Так, будь ласка, хто у нас перший?
Высоков Егор.
Так, давай, Єгорчик, можна.
Заступил Егор.
Можна. Ще раз, будь ласка.
Все, если ты упадешь, то не считается.
Можна. сто вісімдесят. Осінній Артем. Жилковський Микита готується. Можна. сто сімдесят вісім. Жилковський Микита, Романчук Дмитро. Можна. сто сімдесят дев'ять.
Не выпрыгивай. Во!
Романчук Дмитро, Кибукевич Руслан.
Молодец.
Добре, стрибочок, молодець. двісті вісімнадцять.
Прогрессует.
Кибукевич Руслан, Мирошниченко Лев. Носки підрівняли по початку лінії. Можна.
Рома, за линию стань.
Два рівно.
Скажи, Гаевский только прыгай.
Мирошниченко Лев, Москалюк Матвій. Можна. двісті три.
Молодец.
Москалюк Матвій, Шпак Михайло. Ти в висоту стрибав?
Матвей.
сто сорок два. Шпак Михайло, Костенко Богдан. Можна. Дивіться, ви зробили приступно, заступили за лінію і лише тоді стрибнули. Будь ласка, повторюйте спробу.
Давай назад. И ножки пошире есть.
Я показував ножки на ширині пліч, виштовхнулись і полетіли.
И сразу отрывайся, не подпрыгивай. Давай. О.
Ну, отак більш-менш, тільки руки не ставимо. Добре, цю спробу зарахую з руками, а другий раз не буде того. сто сімдесят чотири. Костенко Богдан, Садко Богдан. Можна. Носки назад. Що, то нічого, рівняйте носки так, як я говорив, а не що, мені говорите, що. Отак правильно, можна, тепер поїхали. І знову ж таки, ліва ножка заступила. Не робіть приступ вперед. сто шістдесят три.
Сразу отрывайся.
Садко Богдан, Чубаров Демид. Можна.
Бодя, я думаю, если бы ты шаг сделал, оно бы длиннее было.
сто дев'яносто сім.
Как можно сто шестьдесят прыгать?
Чубаров Демид, Скрипник Михайло. Можна.
А?
Добре. сто сімдесят один. Скрипник Михайло, Панібог, пані, Панібог Роман. Можна. сто сімдесят. Панібог Роман, е, е, Долга Стефанія. Стефанія. Можна.
Ты в форме закончилась, да?
сто сімдесят п'ять.
Дальше прыгайте, мощнее.
Будь ласка, Стефанія Грибо... Грибовський Назар. Можна.
Анзор, давай. Отойди. О!
сто вісімдесят сім.
Обоюдно.
Грибовський Назар, Головащенко Софія. Можна.
Что? У Димона двести восемнадцать?
Добре. сто вісімдесят. Головащенко Софія, Шот Тимофій. Можна.
Шпрот Тимофей. О!
Браво.
Ого, Сонь.
двісті, двісті десять.
Молодец, Саня.
Шот Тимофій, Рохленко Кирил.
двести десять.
Можна.
Соня. По-моему, чуть вратарь
сто вісімдесят чотири.
Сколько?
Рохленко Кирил, Лисюк Микола. Можна.
Ну, надо два. Да не, Кирилл, это все пафос.
сто сімдесят один.
Там подошел, тут подошел, слышишь, хитрожопый.
Лисюк Микола, е, Майдебура Артем.
Коля.
Носки підрівняли.
Там подошел, там подошел.
И не подходим.
Когда приземлился.
Можна.
Давай, резко, раз. Коль, не говорю, не подходим.
Назад.
Ты что, не слышишь?
Ви ногою зайшли за лінію.
Ты делаешь шаг и потом прыгаешь.
Ще раз.
Сразу прыгай.
Можна.
О.
Добре, стоїмо. сто шістдесят дев'ять.
Тёма, носки. Тёма, носки.
Майдебура Артем, Сухачевський Андрій. Носками не залазим на лінію.
До линии.
Можна, поїхали.
Хорош.
сто вісімдесят дев'ять.
О.
Сухачевський Андрій, Колачко Клим. Можна.
Да, Андрюха, держаться!
Добре, добре, є. сто сімдесят вісім.
Молодец.
Клим, е, Нафєєв Ренат після нього. Можна.
Два.
Не, херня.
сто п'ятдесят п'ять.
Не, нифига. Что?
Чуть ближе.
Ренат Шупейкін Владислав готується. Можна.
Очень мало. Я в школе больше.
О, я даже не старался.
Добре. сто вісімдесят сім.
Ты можешь на два спокойно прыгать.
Шупейкін Владислав, е, Схабіцький Марк. Можна.
Влад, две ноги вместе, Влад. Вот так, да.
Можна. Ліва ножка у вас заступає. сто п'ятдесят два. Будь ласка, Скабіцький Марк, Мазурок Олександр.
Владик постеснялся прыгать.
Можна.
Санька, ну ты сейчас должен запрыгнуть во-первых.
Владик, мощно. Смотри на меня.
сто вісімдесят вісім.
Присел и мощно прыгнул.
Мазурок Олександр, Попов Даніл. Можна.
Владик говорит, да я не... Мне не надо.
сто сімдесят три.
Сколько?
Блин.
сто сімдесят три. Попов Даніл,
Молодец.
Ну ты можешь сам не допрыгнуть.
Франков Дарій. Можна.
Ты сам можешь не допрыгнуть.
Давай, мощно. Оп.
Я уже делал.
сто сорок два.
Чего ты остановился?
Да давай не рассказывай, уже рассказать.
Франков Дарій, після нього е, Косогов Єгор. Можна.
О.
сто сімдесят два.
Молодец, давай.
Друга спроба, будь ласка, поїхали. Єгор Осіній Артем готується після нього, можна.
Уже начну.
двісті два.
Что за обоюдно?
Осінній Артем, Жилковський Микита. Можна. сто дев'яносто один.
А перший?
Жилковський Микита, Романчук Дмитро. Можна. Два рівно. Романчук Дмитро, е- Кибукевич Руслан. Можна. двісті одинадцять.
Первый лучше был, да?
Кибукевич Руслан, Мирошниченко Лев. Можна.
Да не, Рось.
Назад.
Ну ты подходь.
Ліва ножка у вас підходить і права підходить. Ви таке враження, що біжите на цю дистанцію, а не стрибаєте. Поїхали. Добре, зараз нормально. сто вісімдесят п'ять.
Знаешь, почему так?
Мирошниченко Лев, Москалюк Матвій. Можна. сто дев'яносто вісім. Москалюк Матвій, Шпак Михайло. Можна. Добре, стоїмо, стоїмо. Не підтягуємо ножку. сто сорок сім. Да, так нормально. Будь ласка, Михайло, Костенко Богдан готується. Можна. сто сімдесят один. Костенко Богдан, Садко Богдан. Можна.
Да не, Бодь, ну ты подшагивал.
Назад. Ви дві ножки заступили. Будь ласка, повторіть спробу. Поставили ножки, з двох штовхнулись і полетіли.
Сразу прыгай, не подпрыгивай.
Не робіть крок вперед. Можна.
Можешь мощно вперед.
Два сантиметри я прибираю. сто шістдесят. Садко Богдан, Чубаров Демид. Можна. сто вісімдесят вісім. Чубаров Демид, Скрипник Михайло. Можна. сто сімдесят вісім. Скрипник Михайло, пані, Панібог Роман. Можна. сто шістдесят чотири. Панібог Роман, е, Долга Стефанія. Можна. сто сімдесят один. Стефанія, Грибовський Назар. Можна.
сто вісімдесят один. Будь ласка, Грибовський Назар, Головащенко Софія. Можна. сто сімдесят два. Будь ласка, Софія, після неї Шот Тимофій. Можна. Добре.
Я после кого? А, после
двісті п'ять.
Нормально.
Шот Тимофій, Рохленко Кирил. Можна. сто вісімдесят один.
Блин.
Е, Рохленко Кирил, Лисюк Микола. Можна. сто сімдесят один.
Блин, что за
Е, Лисюк Микола, Майдебура Артем. Можна. Назад. Ви ж йдете на лінію, ви ж йдете в, в спробу, а не стрибаєте. З двох ножок виштовхнулись і полетіли. Не робіть приступання. Поїхали. Ну отак може бути, тільки ножку не підтягуйте. сто п'ятдесят чотири. Будь ласка, Майдебура е, Артем, Сухачевський Андрій. Можна.
Тише.
Добре. сто вісімдесят. Андрій е, Ко- е, Колачко Клим готується. Можна.
Вторая сколько стоит?
двести пять.
сто вісімдесят сім. Будь ласка, Клим, е, Рінат Нафієв готується. Можна. сто шістдесят сім.
Хорош.
Рінат Шупейкін Владислав. Можна. Сереж, дай м'ячі, де в них м'ячі? сто сімдесят три.
Скільки треба?
Штук сім, да. п'ять,
Больше, меньше?
Пос- э, взяли свои мячи.
шість, да. Будь ласка, Шупейкін Владислав, Скабіцький Марк.
Свои мячи.
Можна.
Ты что, Ром, вообще? Куда ты идешь?
Будь ласка, ще раз повторіть, у вас ліва ножка повністю зайшла на лінію.
Отойдите те, кто не делает. Не надо.
Повністю зайшла. З двох ножок стрибнули і, по- і полетіли.
Свои мячи взяли, вы что?
Поїхали.
Подошли сюда. Построились вот тут на линии.
сто сорок сім. Будь ласка, С- С- Скабіцький Марк, Мазурок Олександр можна.
Слышите информацию?
сто дев'яносто. Олександр Попов Даніїл. Наступний можна. Олександр стрибає.
Я Сашу беру. А.
Добре, Саша, молодець. сто вісімдесят два.
О!
Два теста, один тест.
Е, Попов Даніїл, е, Франков Дарій. Можна.
сто шістдесят дев'ять. Дар'я, будь ласка. Да-да. Добре, добре, молодець. сто сімдесят п'ять. Так, будь ласка, беремо м'ячі і всі підходимо на ту саму стартову позицію, як ви стартували.